Нещодавно своє 15-річчя відсвяткував окремий передаючий радіоцентр «Пеленг». Хоча й створена ця військова частина у 80-му, перейшла вона у спадок Україні у 1996 році від Російської Федерації згідно угоди щодо розподілу Чорноморського флоту. Радіоцентр забезпечує якісний зв'язок на відстані близько 11 тисяч кілометрів. Аналогів потужного радіоцентру немає в Україні і рідко зустрінеш у світі, розповідає наш кореспондент.
Кримські гори, маленький колектив, похмура погода. Цього дня військовослужбовці Пеленгу святкували ювілей. На плацу частини невелика кількість людей, решта несуть бойове чергування. Грамоти кращим та благословення святого Отця – це лише символічна подяка військовослужбовцям за службу. Саме тут у мирний час зв'язківці подають безперебійний радіозв'язок надводним кораблям, що знаходяться в Атлантичному, Індійському океанах, Середземному та Чорному морях, а також літакам. Вони забезпечують підтримання зв'язку з підрозділами Збройних сил України, що виконують миротворчі операції безпосередньо за місцем їх дислокації, а у військовий час можуть створити перешкоди, щоб зупинити радіосигнали противника. Нещодавно зв'язківці брали участь у навчаннях «Адекватне реагування 2011», а до того підтримували радіозв'язок з великим десантним кораблем «Константин Ольшанський», що перебував у Середземному морі з рятувальною місією у Лівії. Бункер, з якого проводяться всі операції, заглиблений у землю. Він витримує ядерний вибух та при повній ізоляції запобігає попаданню усередину приміщення ядерних, хімічних і бактеріологічних речовин, тим самим забезпечує колективний захист. Проіснувати в автономному режимі військовий може 4 доби. Для цього тут є все необхідне – резервні джерела електропостачання, питна вода, автономне опалення, кондиціювання, сухий пайок. Для забезпечення потужного радіозв'язку на антенному полі розміщено близько 100 радіопередавачів. У випадку знищення ворогом основних антен у дію приводять аварійні, захищені. Вони знаходяться в спеціально облаштованих колодязях. Приїхали привітати свою підшефну військову частину представники Криворізької міської влади, начальник відділу взаємодії з правоохоронними органами і оборонної роботи апарату Криворізької міської ради і її виконкому Юрій Дягтяр. Існують давні дружні стосунки, тому у свято представники влади подарували військовій частині шефську грошову допомогу у розмірі майже 14 тисяч гривень.
За словами військових, ці кошти підуть на ремонт приміщень та потреби військової.